Життя значно коротше, ніж здається. Межа між ним і смертю настільки тонка, що нерідко її помічаєш лише тоді, коли дороги назад вже немає. Впродовж 2009 року населення України скоротилося на більше ніж 180 тисяч жителів. Значну частину цієї цифри складають смерті від туберкульозу, серцево-судинних хвороб, раку. За кількістю померлих від останнього наша країна посідає сумне третє місце в Європі, пропускаючи вперед лише Угорщину і Росію. В цілому ж середня тривалість життя українця приблизно на 10 років коротша, ніж у середньостатистичного європейця.
Куриво уражує у легені, рак легень і туберкульоз. І так само уражуються і серцеві судинні захворювання, які дають велике ускладнення. Це інсульти, це інфаркти, це склеротичні явища судин.
В Україні щороку, це офіційна статистика, від наслідків куріння, від хвороб, викликаних курінням, помирає приблизно 110 тисяч чоловік. Уявіть собі, яка це страшна цифра. Це фактично половина міста Рівного щороку вимирає тільки від наслідків куріння.
Ще якісь кілька років тому проблема куріння абсолютно ні в кого не викликала жодного інтересу. Побачити на вулиці чоловіка чи навіть жінку з цигаркою в роті було звичним явищем, на яке ніхто навіть уваги не звертав.
Давай закурим, товарищ, по одной, давай закурим, товарищ мой.
Культ цигарки ще з 60-х років минулого століття почало пропагувати телебачення. Курили найпозитивніші персонажі фільмів, а найпопулярніші виконавці оспівували цигарки у своїх піснях. Курити вважалося стильно і модно.
Мы придем опять, вспомним, как на запад.
У мене досить в своєму житті різні історії траплялися. Я ні разу не кидав курити. Все время курив, курив. І тут, ви знаєте, в мене був такий випадок, я попав в тюрму. Попав в тюрму, побув в тюрмі 6 років і курив там, страшно курив, різні папіроси, з фільтром, без фільтру. Теж не відчував, що вони мені шкідливі. Якось навіть думав, покурю, мені легше буде, знаєте.
І ото воно мені так все время, ото та папіроса якби була замість соски. Іду собі, знаєте, от як час у нас проходить. Ідеш, зупинився, зупинка, став покурив. Проїхав в тролейбусі, вийшов, опять папіросу в зуби. Десь опять 5 минут вільних появилося, папіроса в зуби. І оце за день отих таких 5 минут на дві пачки набігаю.
Сергію Маркопольському 31 рік. З них він прокурив більше 13. Кидати навіть не пробував, аж допоки фізичне виснаження не змусило звернутися до лікаря. Обстеження показали приголомшливий діагноз – туберкульоз обох легень.
Я спочатку не вірив, думав так собі. І продовжував курити. При тому всьому, що вже мені сказали, продовжував курити. Вже в лікарню ліг, в лікарні пролежав вже місяця 4 і ще курив.
Тубдиспансери належать до таких типів закладів, які через своє призначення викликають не дуже веселі асоціації. Більшість людей воліла б не знати, які вони зсередини. Водночас майже всі, хто сюди потрапив, винні у цьому самі.
Не всі, хто курить, мають онкохвороби, не всі. Але з тих людей, які мають онкохвороби, наприклад, пов'язані з легенями, так от з них більше 95% це пов'язане через куріння. Просто хай люди задумаються і виберуть.
Крім жінок, всі чоловіки курять. Одиниці чоловіки, які не курять, а то всі масово курять.
Запаморочення, нудота, постійна нестача сил. Ці симптоми тривалий час не покидали Сергія. З часом він, молодий парубок, перестав навіть самостійно пересуватися. Проте курити не перестав. Користуючись відсутністю медперсоналу, безсовісно закурював просто у ліжку.
У мене вже в загальному, ну як би сказати, такі наміри були, ну, не до життя. Ну, якось так вже, знаєте, я дуже відійшов думками від світу цього. Я вже думав, що це вже все буде.
То як порівнювати легені здорової людини і легені курільщика, то говорять в народі як в шахтаря. Тобто вони темні. Вони повинні розові бути, вони темні. Як уражується легенева тканина? І вона не участвує в своїх функціональних обов'язках. І тоді задишка появляється, тоді чіпляються інші хвороби. На першому місці рак, туберкульоз.
Фізичні страждання почали штовхати на вольове рішення. Він розуміє, щоб стало краще, треба покинути курити. Сергій пробує обмежити вживання цигарок. Викурює 10, потім 5, потім 3 цигарки на день. Втім, таке бажане полегшення все ж не приходить.
Перш ніж кинути курити, стан у мене здоров'я був дуже незадовільний. Я практично був лежачим. У мене не було сил навіть так, щоб встати і сходити в туалет. Це десь місяця 2,5 я відчував себе дуже в тяжкому стані. І все рівно, ото, за той час, я ото вже кажу, перших тих 4 <laughs> місяці я все рівно брав папіросу до губи. Я курив. І оце такий стан в мене був, постійно було головокружіння. Таке паморочення було в мене. Ну і ото всього воно мене, зрозуміти, оце, скоріше всього, що це все заставило мене лишитися палива, так якби відмовитися. І, ну, в загальному я хотів переконатися, так воно чи ні. І я переконався.
Коли людина бажає щось здійснити, якщо вона до цього готується серйозно, відповідно і наслідки серйозні. А якщо ми так подумали, ну з понеділка там кину, ну, знаєте, то такі самі будуть і наслідки. Для того, щоб людина змогла відмовитись, потрібно зосередитись, наприклад, сісти з листком паперу, написати, які позитивні наслідки будуть такого кроку, які негативні наслідки дає тепер вже споживання тютюну.
Обираючи нікотинове задоволення, людина притуплює свої нюх і зір, понижує об'єм роботи легень і загальний імунітет організму. Шанси підхопити цілий букет болячок від нежиті до хвороб серця суттєво зростають. Основним компонентом тютюнового диму є нікотин – речовина, що викликає сильне наркотичне звикання. Крім нього, у кожну цигарку входить більше 4000 інших хімічних речовин, серед яких чимало отруйних газів і онкозбудників. Викурена цигарка має на організм приблизно такий же вплив, як півторадобове перебування на загазованій автостраді.
Що найбільше хочеться, наприклад, курити в перші 3-5 днів після припинення куріння. Якщо перетерпіти цей термін, і навіть наркомани, які вживають сильніші наркотики, це знають, якщо перетерпіти цей перший термін, далі вже набагато легше.
Людина повинна розібратися в самому собі, просто-напросто мати рішення і оце, так якби кажуть, своє тверде я, своє слово. Людина повинна дотримуватися не тільки перед кимось, а насамперед перед собою.
Перед самим собою треба сказати, ось так і так воно має бути, і дотримуватися того. А з часом потім вже проходить день, другий, третій, четвертий, і ти вже починаєш собою навіть гордитися, о, я вже 4 дні не курю. Вже, знаєте, якби успіхи є в цьому, воно вже краще.
Заборона курити в громадських місцях та підвищення тютюнового акцизу суттєво вдарили по прибутках світових тютюнових компаній, для яких пострадянський ринок традиційно вважався одним з найпріоритетніших ринків збуту. Нині вони витрачають чимало коштів на створення нових тютюнових міфів. Нас переконують, що цигарка здатна допомогти заспокоїтися і розслабитися, що курити чи не курити – свідомий вибір людини тощо. Чого не вигадаєш задля прибутку, який щорічно обчислюється сумами приблизно рівними бюджету України.
Щодня українці віддають цигарковій індустрії 33 мільйони гривень. Фактично, таким чином ми себе збіднюємо як фінансово, так і повільно, але тим не менше дуже невідворотно ми себе вбиваємо.
Особливо цинічно виглядає звичка курити у присутності дітей. Не кажучи вже про шкоду пасивного куріння для юного організму, ви просто підсвідомо формуєте у них хибну установку про те, що ж таки добре, а що погано.
Діти сприймають інформацію від батьків і дії батьків абсолютно некритично. Мама і тато поганого порадити не можуть. І, відповідно, поведінку, ну, діти сприймають батьківську поведінку. Слова вони можуть пропустити повз вуха, а от те, як мама чи тато робить, вони обов'язково зафіксують.
Минуло вже більше року, як Сергій Маркопольський викурив свою останню цигарку. Термін більш ніж значний з огляду на те, що у тубдиспансері, де він лікується, курять майже всі сусіди по палатах.
Йду і дим, знаєте, ще буває дим папіроси такої гарної. Аж так, знаєте, занюхаюся буває. Думаю, о, папіросу кури. А буває деколи пройдуся і теж хапану того диму, знаєте, такої, мені аж противно робиться, знаєте. Ну і відчувається зразу, коли людина курить, знаєте, вона прийде, чути голос не той трошки, знаєте, і запах не той. По-другому все.
Тепер Сергій упевнений, що не варто відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Курити потрібно покинути просто зараз. Тоді вже завтра небезпека інфаркту знизиться в п'ятеро, можливість безпліддя в десятеро, а небезпека раку легенів і взагалі у 30 разів.
Нині стан здоров'я Сергія Маркопольського поступово стабілізується. Самопочуття повертається до колишнього, ще не задурманеного цигарками стану. Він відкрив у собі інтерес до історичних книг, багато гуляє на свіжому повітрі і просто насолоджується барвами життя, яких ще донедавна зовсім не помічав.
Знаєте, все життя думав, от в мене життя неправильне, і все неправильно робив, знаєте, і в тюрму попав, і потім на заробітки поїхав, і там неправильно в мене все склалося. І якось все йшло наперекосяк. А потім я собі подумав, ну так завжди не може бути. Завжди так не може бути. І мусить бути краще. А щоб було краще, треба самому. Бо ніхто.